В Олександрії просто серед білого дня близько 11 години зловмисник зі зброєю намагався пограбувати жінку. Стався розбій на містку на БАМі, що неподалік будинку по вулиці Сидоренка, 2. Молодий хлопець років 20 зупинив жінку 1958 року народження і почав вимагати від неї віддати сумочку. Однак жертва нападу виявилася не з боязких. Сумку не віддала та ще й почала кричати, за що й постраждала від зловмисника.
Працівниками поліції було встановлено, що жінка, рухаючись по одній із вулиць міста, отримала тілесні ушкодження, внаслідок чого до неї підбіг невідомий чоловік, який попрохав віддати сумку. Жінка не погодилась, після чого він достав предмет, схожий на пістолет, і здійснив постріл.
Пострілом зловмисник завдав жінці ушкоджень щоки та м'яких тканин в області скроні. Карета швидкої доставила виявилися несмертельними.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років.
Зловмисник, вочевидь, злякався галасу, який підняла жінка, тому швидко втік з місця пригоди, забувши навіть про сумочку, яку намагався відібрати. Наразі правоохоронці займаються пошуком зловмисника, молодого високого хлопця, зросту близько 185-190 сантиметрів, худорлявої статури.